Я якраз не спав і чую гудити, ракета лете. І чую вистріл, то її, значить, збили. Вистріл, і бух, вибух такий. В хаті ще видно, що горить. Я в вікно горить, все, все нормально. Мов дякувати. Срочно народився.
То було пів п'ятої, половина п'ятої ранком. Та. Ми почули вибух такий, а потім один був вибух, потім другий вибух. Ну той вже як другий був, то дуже був страшний. Ми ж нам близько дуже. Почало то горіти, так метрів десять до гори, чоловік мій вибіг. І каже, все вже трохи втихає, і такий дим, дим дуже довго йшов, а потім після того, як вже трохи дим починав йти, почалися хлопки такі. Раз, другий раз, ну десь дванадцять разів ще стріляло так.